Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я сьогодні знову в Sinsay у відділі Home. Хочу показати ті три відділа, чотири <laughs> прольоти, які я вчора не показала. Тут дуже великий Sinsay. А хочу почати з цієї позиції. Мені вчора писали коментарі. Тут я показувала ось на цій поличці два яйця, то були сілі перець, я думала, що то декор. А ось оце, це все-таки підставка під яйця. Я не зрозуміла, мені писали і про ці, начебто, що це під приправи. Ось оці, це точно, я зараз прочитала, тут написано підставочка під яйця, оці капустинки. А ті два яйця, просто їх розібрали, то дійсно був не декор, я помилилась, то були сіль і перець. І далі я вже хочу піти ось у ці відділи, яких я вчора не була. У них є навіть спортивний відділ. До речі, дивіться, скільки тут килимків для занять спортом, <clears throat> але вони без акції поки йдуть. двісті шістдесят дев'ять ціна, і бачу, що вони в одному кольорі, а отакий ще великий є, такий як товстий, триста вісімдесят дев'ять гривень, сто сімдесят три на п'ятдесят сім. Тут написано ось такі акційні позначки, коли ви бачите червоні, це значить тут е, ну, щось зі знижками йде. У них продовжується міжсезонний розпродаж, до дев'ятнадцятого квітня буде діяти. Ось такі, я так розумію, сумочки, на, написано тревел сумочки для подорожі. шістдесят дев'ять гривень. Є в чорному кольорі, а є е, в такому бежевому кольорі. Тут у них взагалі цікаві такі речі, я раніше і не бачила ніде. Ось, до прикладу, мені здається, це кріпити так на велосипед. Гляньте, яка, ой, класна корзиночка така для велосипеда з кріпленням. Якщо цінничок я знайду на неї, то скажу, але цінничка чомусь немає. Може, десь він відпав. І тут для активного відпочинку багато речей, але я буду показувати тільки знижки по більшості. Так що тут проходжу, вже вам показала. Тим паче людей багато, треба <laughs> двигати далі. Я буду так переміщатись. Тут не все можливо показати. Ось така є під пляшечку, це вже як дитячий напроти відділ. Ну, чохол під пляшечку, п'ятдесят дев'ять гривень замість шістдесят. Гляньте, класно. Йде він на змійці. Сюди хтось притащив сто шістдесят дев'ять таку маслянку на дерев'яній підставці. До речі, непогана, без знижки сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, вона повинна бути у відділі посуду. Також тут килимок для випічки сто шістдесят дев'ять гривень, Hello Kitty з малюночком Kitty і з позначками. Далі. Так, червоний цінник на таку пляшечку сто сорок дев'ять гривень. Ось такі сто сорок дев'ять, їх багато, до речі, зі знижками йде.
Так, ця йде без знижки сто вісімдесят дев'ять, велика, аж тут вона не, не може. Ой, яка дошка величезна за сто сорок дев'ять гривень. Така важка, я вперше таку, що з нею таке? Вона як на магніті. Мені здається, вона на магніті. О, оце вона важенна, слухайте, сто сорок дев'ять гривень, коштувала триста тридцять дев'ять гривень. Кому така потрібна, то, знаєте, в Sinsay є така незвичайна дошка. Вперше таке бачу, взагалі вперше таку позицію ні, не в Аврорі ніде не бачила з магнітом дошку. сто сорок дев'ять коштує ось така пляшечка. Будь ласочка, це вже акція на неї. Так вона коштувала аж двісті дев'ятнадцять гривень. Тут у нас ці знижки я вам показала, дуже багато у них ось для, ну, для подорожі різні сумки сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, вони складаються зручно. Ось бачите, в такому малюночці п'ятдесят відсотків знижки, тут аж шість, е, ну, сумочок, косметичок для подорожі, три прозорих, розміри написані, і три непрозорі, щоб складати речі в чемодан. Ще по двісті шістдесят дев'ять є килимки. Так, а це, ух ти, обкладинка на паспорт у них навіть є шістдесят дев'ять гривень, симпатична, до речі. І звідкись вона впала, може їх і більше кольорів. Ось вони, а, шістдесят дев'ять, ось вони внизу просто тут. Так, сто вісімдесят дев'ять ось такі. О, це на чемодан кріпити тридцять дев'ять гривень і писати свою адресу. Різні малюночки також. Та й просто позначити свій чемодан, щоб потім не загубився, не був схожий на інші. Так, тут я знижок не бачу. Зараз подивимось, тут по сто сорок дев'ять написано. О, контейнер дитячий, гляньте, яка ціна. п'ятдесят один відсоток знижки, тут три контейнера. Ось так вони зроблені для дітей. Ну, на жаль, як завжди, заклеєно, якого вони розміру. Мені здається, цей найбільший десь нуль п'ять, не більше і менше. Ось такий класний, до речі, дуже симпатичний контейнер. А ну, а такі? Такі мені не, не п'ятдесят дев'ять, але цей мені не дуже подобається. Це мавпа, да, а тут як панда. Панда симпатичніша і тридцять дев'ять гривень. Ну, це на знижки, зразу кажу. Це на знижки. Тут ось така іграшка лежить цікава. сімдесят дев'ять, це вона. О, і чемоданчик. Хтось його сюди привіз, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Марвел. Це дитячий чемоданчик для хлопчиків. Він стоїть зазвичай в хлопчачому відділі, для дівчат вони ма-, ну, інші малюнки. Складається ручка зручно. До речі, у них гарної якості, мені здається, чемодани чотири коліщата. Бачите, яка в нього змійка дуже зручна, легко відчиняється. Такий він всередині. Подобаються мені їхні чемодани, класні, молодці, вони взагалі розширяють свій асортимент, і це дуже добре. Можна прийти тут все придбати. Подушку для подорожі, ну, подушки всі йдуть без знижок, я бачу. Ну, треба глянути, скільки ж коштує, двісті дев'ятнадцять гривень така подушка класна. Літачок намальований. Мені подобається, що літачок намальований якось так.
Якось так, знаєте, мрії зразу. триста дев'яносто дев'ять ось такі я показувала, вони на Дерибасівській багато зі знижками. Рушничок, як на голову для дітей вдягати. Але тут це як нова колекція вже прийшла. От прийшло з новим малюнком і нова колекція. Те, що прийшло там три місяці назад, так, таке ж, а вже зі знижками. Так, тут дуже багато. Ой, скільки тут цих щоденників, записників, сто дев'ятнадцять гривень. Але також тут знижок я не бачу. Є такі по сто дев'ятнадцять прям великі дуже. Так, це у нас цікаво. п'ятдесят дев'ять гривень. Три штуки я бачу. Вони як клеються, мабуть. Органайзери написано. Ось такі. п'ятдесят дев'ять, а ті біленькі взагалі тридцять дев'ять гривень коштують. Так, це у нас тримач кабеля. Ой, які гарні, слухайте, сто дев'ятнадцять, а по знижці ось дев'яносто дев'ять. У них є дитяча камера, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нічого собі. Ну тут взагалі асортимент. Також така косметичка, ну це не косметичка, це пенал. п'ятдесят дев'ять гривень. Принесли сюди цього кролика. А, це кролик пасхальний, триста дев'яносто дев'ять гривень. Хтось сюди заніс його просто. Так, з цієї сторони це у них іде для свят, для святкування, ну, дня народження. тридцять дев'ять гривень ось такі прикраси по акції коштують, є вушка по сімдесят дев'ять. О, є такі гарненькі по сорок дев'ять вушка. По акції знову прикраси тридцять дев'ять, отакий класний віночок з вушками сімдесят дев'ять. Також по дев'ятнадцять гривень ідуть всі цифри. Далі свічки по двадцять дев'ять гривень. Ну, це я вам по акції, більше тут нічого немає. Класний оцей обруч, сто дев'ятнадцять гривень коштує. Так, у них також є дуже гарні ці пакети для подарунків, ну прям різноманітні. Обирай, що хочеш. От гляньте, як класно зроблений. Такий пакетик, такий пакетик коштує сорок дев'ять гривень. Різних розмірів, навіть під пляшку є, дитячий он по двадцять дев'ять. Ну, щоб якщо подаруночок обрали, зразу є, ну, куди його спакувати, добре. По сто тридцять дев'ять і по сто дев'ятнадцять є килимки. По сто дев'ятнадцять різноманітні також килимки. Рушників дуже багато. На рушники зараз знижок немає. п'ятдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять. Який цікавий рушник. Це якщо з собою брати, мабуть, на пляж, мені здається, триста вісімдесят дев'ять, сімдесят на сто сорок. Рушник. Глянь, такий гарний колір. І такий він легенький і м'який складається. Я люблю, коли вони мало місця займають. Знаєте, в сумці, якщо на пляж ідеш, то це дуже зручно. Знову Ух ти, бамбукові, ну, як сказати, кошики для зберігання. Тут, виходить, їх іде два в упаковці. Так, два двісті дев'ятнадцять гривень. Розміри скрізь пишуться. Тут також два сто шістдесят дев'ять гривень, двісті дев'ятнадцять гривень. О, до речі, є килимки на знижках. Так, ось такі рожеві. Зараз покажу. А, він двохсторонній, це він і є. Це його хтось перевернув. Всього сімдесят дев'ять гривень. One size, розмір one size не написано. Чи заклеїли? Чому я не бачу розмір? Розмір не бачу, one size. Ось такий килимок стандартного розміру. Десь п'ятдесят на тридцять, я думаю. За сімдесят дев'ять гривень, аж п'ятдесят три відсотки знижки. Тут у нас на, на знижки, як завжди, у них ідуть фоторамки великі. Чи це як картину дома вішати, я не знаю, вивчати динозаврів шістдесят дев'ять гривень, шістдесят три відсотки знижки. Просто дитячий відділ, може, і так і є, знаєте. Ці скарбнички по якій ціні? п'ятдесят дев'ять гривень. Отака скарбничка дитяча, шістдесят дев'ять гривень. І ще ось така скарбничка, шістдесят дев'ять гривень. Також непогано виглядає для дітей те, що треба. Гарненька скарбничка. Далі іграшка, ух ти, <laughs> чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, Toys. Ось така тридцять відсотків знижки. Дивіться, тут скільки всього йде до неї. Це її, я так розумію, купати в ванні можна. Тут всі приладдя йдуть, плавати, як круг у неї такий. Цікаво. тридцять відсотків знижка. Так, тут іграшки йдуть без знижок всі. Інші такі ляльки красиві по триста вісімдесят дев'ять гривень. Конструктори триста тридцять дев'ять гривень. Ось оці вже я бачила на Дерибасівській. Динозаври дев'яносто дев'ять гривень. Їх тут два йде в пакуночку, знижка на них іде тридцять чотири відсотки. Далі на машинки ось такі знижка також іде. Ой, господи, він везе динозавра в клітці якось, не знаю, дев'яносто дев'ять гривень. Коштує сорок один відсоток, ну таке собі. Не знаю, не знаю, мені якось так. Далі. шістдесят дев'ять гривень, глянь, така цікава. Це, я так розумію, також фоторамка. Фоторамка на дві фото. Бачите, вона як складається. І подушка сто двадцять дев'ять гривень коштує. Ось така подушка йде на знижки. Гарнесенька. шістдесят дев'ять гривень. Ось сто двадцять дев'ять. Це шістдесят дев'ять фоторамка. п'ятдесят два відсотки знижки, двісті вісімдесят дві коштувала на початку.
Проходьте, будь ласка, далі. Угу. Ще такі, набір такий величезний. Ого, я не знаю, тут стільки всього. Щітки для... Це прибирати, я так розумію. Все для прибирання, гляньте. Скільки тут всього цікавого. Стільки речей, це на три плюс підходить вік гратися. двісті тридцять дев'ять гривень коштує на нього, аж шістдесят відсотків знижки. Так, оцей навіть стопер, якщо ви помили поли, щоб не підсковзнутися. Далі ось такі йдуть відра різні, щітки. Ну, слухайте, ну цікавий, да, набір? двісті тридцять дев'ять гривень. Тут по сто шістдесят дев'ять, от по сто двадцять дев'ять три такі машинки, і навіть вертоліт тут є в наборчику, сто двадцять дев'ять гривень. Конструктор зверху, дивіться, двісті шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ось він намальований, як виглядає. Знову таки, тут йдуть шопери, чи, чи це... Зараз глянемо, що це таке. сто дев'ятнадцять гривень. А може й кошики, як кошик для зберігання. Ну, як, ні, це така сумка велика. Шопер все-таки, мені здається, тут, знаєте, як раніше були. Так, да, як раніше ще й на, ух ти, на блискавці. Отака широка, якщо її розкласти, вона буде квадратна. От як раніше були, тільки вони були в негарних кольорах в клітку. А тут, ну, гарний колір, такий, як дитячий, з цими машинками. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Це на неї знижка тридцять відсотків. Так, ой, тут такі килимки дитячі гарного кольору, мені здається. Такі, як вони, бачите, завкруглений край, малюночок, як такі набиті. сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, п'ятдесят шість на вісімдесят, такий більш величенький. Розгортати не буду, він там як у вигляді, мені здається, машини зроблений. Ось так. Ну, трішки вам показала. Отак він виглядає. п'ятдесят дев'ять ось така машина. І тут фото можна ставити. Це як фоторамка. І ще п'ятдесят дев'ять фоторамка, шістдесят відсотків знижка. Далі. Ой, гляньте, скільки тут всього. Така дитяча, ну, наволочка п'ятдесят, ну, як дитяча, просто на, на дитячу подушку з дитячим малюнком. шістдесят відсотків знижка, п'ятдесят дев'ять гривень коштує. триста вісімдесят дев'ять якісь новенькі покривала такі, вони такі, як плед, але е, шуршить. сто двадцять на сто сорок. Так, оце я навіть не знаю, що таке. Дві штучки, тридцять дев'ять гривень коштує.
Так, що тут у нас іще? сто дев'ятнадцять фоторамка. О, тут у нас виходить, ой, така гарненька з хмаринками е, фіранка, сто сорок на двісті шістдесят, шістдесят три відсотки знижка, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така фіраночка. Вона такі хмари, хмаринки на, на ній, вони як вишиті. Подушечка дитяча йде на знижки, сімдесят дев'ять гривень. Різна, є така блакитна, є з малюночком. Ось їх скільки багато. Ось така ще подушка цікава, класна. сто сорок дев'ять гривень також на знижки, тридцять два відсотки. Це такий бокс. Ну, він розкладається і вішається так раз-раз, і там багато цих сетів, де ви можете зберігати щось. Ось він навіть намальований. Іграшки можна зберігати. шістдесят дев'ять гривень коштує. О, глянь, така класна. Сумка для зберігання, м'яка така, дуже класна. сто дев'ятнадцять, да, я так розумію. Позначка сто дев'ятнадцять, да, навіть дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Класна така м'яка. Навіть щось таке можна зберігати більш те, що щоб не билося, складати сюди. М'якенька, класна. Так, далі сто сорок дев'ять ще така фіранка, також як малюночки, ну, дитячі, ось тут намальовано, як вона виглядає, сто сорок на двісті шістдесят, сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижка. І знову фоторамка велика, шістдесят дев'ять гривень. Тут це щось таке м'якеньке, сто дев'ятнадцять гривень у нас. Ой, гляньте, яка як міше-, мішочок такий для зберігання. Гарний дуже. Такий мішочок коштує на знижки сто дев'ятнадцять гривень, тридцять відсотків знижка. Так, далі. Тут бокси стоять знову таки для зберігання дитячих іграшок по сто шістдесят дев'ять гривень. Малюнки для дівчат, для хлопців є. Також є ось такі кошики для зберігання. Це зі знижкою сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят вісім відсотків знижка. М'який такий, з малюнками, з малюнками також, як дитячими. Тут по сто сорок дев'ять, гляньте, гарний який. Ой, дуже приємний такий м'ятний колір в нього, як натуральна така оця тканина. Класно виглядає. Замість триста тридцять дев'ять сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас, ну це щось для дітей, мені здається, сто сорок дев'ять гривень. Від нуля можна використовувати. Ну, як плед такий для діток, тоненький, тридцять дві від-, тридцять два відсотки знижки, с-, е, сто сорок дев'ять гривень. Ще такі кошики також сімдесят дев'ять гривень. Оці я показувала двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ось мені підказали українською, це пелюшки. Пелюшки, правильно казати. сто сорок дев'ять гривень коштують дитячі пелюшки. І гляньте, які знову класні ці, як кошики для зберігання, такі м'які, вони прям товсті і м'які. сто дев'ятнадцять гривень ідуть на знижці. Гарненькі. Це, мені здається, просто як декор для діток. сорок дев'ять гривень, тут так можна навіть чимось гратись. Це зі знижкою.
Так, ось така поличка йде на знижки, біла, чорна, по сто двадцять дев'ять гривень коштує. Намальовано, як вона, можна вішати і ставити, зручна. У них іще такі є ось для ці крючки різноманітні. Отакий гарний, п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже приємно з квіточками виглядає. Так, оце я не, не пам'ятаю, показала вам дев'яносто дев'ять гривень. Ага, я вже десь його показувала, він іде на знижці аж шістдесят три відсотки. Він такий міцний, цей кошик для зберігання, і аж п'ятдесят, шістдесят три відсотки знижки. Це дуже гарна знижка. І ще ось такий величезний кошик для зберігання, то люди якраз його роздивлялись, я пройшла мимо. З ручками по бокам, великий. Коштує він сто двадцять дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять гривень. Він складається при потребі і розкладається, якщо вам потрібно. Такий цупкий, цупкий, такий великий. Ну, розмір там не, не вказаний, ну великий. Ще ось я не показала якийсь як такий прапорець, футбольний клуб, шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят чотири відсотки знижки. Ну, прям цікаві речі тут, я таких ніде і не бачила. Знову таки дев'яносто дев'ять гривень кошик для зберігання я е, не показала, сорок один відсоток знижки. Ось вони його, ну, поставили для прикладу, роз, розібра, в розібраному виді, тут прозорий такий, і він такий тверденький, гляньте, як зручно, ви не потрібен, якщо вам, то ви його складаєте і поклали, і от він мало місця займає. Потрібен, ви його розібрали і користуєтесь. дев'яносто дев'ять гривень, гарна знижка. Так, ось оці бокові ще. Ой, Hello Kitty. Це також на чемодан для подорожі класний, сто дев'ятнадцять гривень. Отут напис робити. Тут без знижок оця вся серія Hello Kitty. Гарна шопер такий Hello Kitty. Не видно, скільки коштує. Чомусь обірвали. п'ятсот дев'ятнадцять, нічого собі. Щось ця лінійка Hello Kitty дуже дорогенька, я б сказала. Так, ну у них є дуже багато чохлів на телефон по сто дев'ятнадцять, по сімдесят дев'ять, є Marvel, є ось такі цікаві малюнки. Це я вам вже показувала якось. Далі вже так пройду. На ванну кімнату зараз я не бачу чомусь знижок взагалі жодної. Я б сказала, що знижок на ванну кімнату немає. Ну, мабуть, потім будуть. Може, це у них як нова колекція. Тут я все вчора, да, показала вам. Ага, сіль перець я показувала, такі великі, прям для сіль перець сімдесят дев'ять, ні, такі я навіть і не показувала, сама не бачила ніколи. Ось дивіться, які великі для зберігання спецій.
Нічого собі. Біленький і чорний, сорок три відсотки знижки. Це я точно не показувала. Ось, вам це необхідно. Написано, багато у них зараз поличок, двісті шістдесят дев'ять гривень поличка. Також ось така цікава, двісті дев'ятнадцять гривень. Це у них як по типу таця, полиця намальовано використовувати. Так, різні в чорному кольорі. Ой, у них, слухайте, для посуду є сушарки. Ось такі металеві, до речі, двісті дев'ятнадцять гривень. От такі сушарки двісті дев'ятнадцять гривень коштують без знижки. А ось такі скляні на присосках. На присосках це піднос. Така таця на присосках триста тридцять дев'ять гривень, також не показувала, ніде не бачила. І знову на присосках, тільки такого вкругл-, кругленька сто шістдесят дев'ять. Ну, щоб вона не йорзала і нічого у вас з неї не випало. Ось сімдесят дев'ять підставочка гарненька в стилі бохо. Так, зараз я вийду, тут людей багато. Виходжу. Так, це я все вам показала вчора. Ось оці всі полички. Я посилання на свій вчорашній випуск вам залишу, е, ну, в описі під відео, тому що це все, що я показала, ви подивитесь ті відділи в, в тому випуску. Також нагадую, у них є ось така лійка, як з друшлаком шістдесят дев'ять гривень. Ось намальовано, як воно використовується, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Ось така штука цікава. Також я її ніде більше не бачила, от крім, крім як, е, в магазині Sinsay. Підставочка така є під раковину у них, сто дев'ятнадцять гривень, це без знижки. Щітки такі по акції, шістдесят дев'ять гривень, до речі, коштують. Ого, який набір прищепок. сімдесят дев'ять гривень, їх тут так багато. двадцять штук і таких широченних. В зеленому і в рожевому кольорі. Знижка тридцять чотири відсотки. І на такі ось ще прищепки п'ятдесят дев'ять гривень. Тут аж сорок штук, блакитні і сірі. Такі з крючками є, шість штучок, кому потрібні, сто дев'ятнадцять гривень. Ці без знижки йдуть, до речі. Так, і ось цю сторону, мабуть, я вчора якось, е, пройшла мимо, мені здається. Гляньте, які гарні у них, е, швабри. Дуже гарні, ще й на знижки. сто вісімдесят гривень замість двісті шістдесят дев'ять є така, як бусковий колір і як м'ятний. І також тут продаються до них оці запасочки, ви можете потім купити. Так, далі. Щось така щіточка, чи це як підставка. Що ж це у них таке? сімдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Дві в упаковочці, силіконові такі.
Гляньте, це, мені здається, як щіточки силіконові. На фіолетові знижки нема, на рожеві є сімдесят дев'ять гривень за дві штучки. Покажу ближче, такі приємні на дотик. І такі у них щітки є сто дев'ятнадцять замість сто шістдесят дев'ять. Ну ви тільки погляньте, яка краса. І прибирати приємно. Щітка для прибирання пилу. О, гарно виглядає, ще й крутиться ця ромашечка. сто дев'ятнадцять замість сто шістдесят дев'ять. На знижки шістдесят дев'ять. Отакі звичайні, але гарний декор з малюночком, не просто так. І такий великий у них кошик є для зберігань. О, це для котів. Це тут уже для котів і собак все. Дивіться, триста дев'яносто дев'ять, лежанка для кота, триста тридцять дев'ять, класна така. Так, і тут шкрябалки є по двісті шістдесят дев'ять для котів, по двісті шістдесят дев'ять. Є мисочки для котів, є навіть контейнери для зберігання корму сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижки. І мисочки сто дев'ятнадцять або подвійна миска. Подвійна миска, ці дістаються, щоб мити було зручно. Так, а скільки вона коштує? сто вісімдесят дев'ять гривень, ось така велика. Ого, триста дев'ятнадцять. Далі є навіть туалет для кота триста тридцять дев'ять і зі знижкою замість триста шістдесят дев'ять гривень. Такий білий з чорним, зручний. триста тридцять дев'ять гривень навіть з лопаткою. Он, бачите, ще й лопатка йде сюди. Дуже все зручно продумано. Тут двісті шістдесят дев'ять, ось така шкрябалка, треба збирати самому. Це легко збирається. Так, тут уже такі ще лежанки є для котика. Гля, клас. сто шістдесят дев'ять подушка написано. Ну, це ж для котика, мені здається, так. І все тут також є. І розчіски по сто сорок дев'ять для собак, для котів. Бачите, скільки тут всього цікавого. У них великі відділи. Дякую, що дивитесь мій канал. Я нагадую, що я залишу посилання, е, на свій вчорашній випуск. Я робила на оце все, і на Великдень, і на все-все-все, і на посуд. Вчора великий в мене був огляд. І буду з вами прощатися. До зустрічі на моєму каналі.